Привіт, новий день. Привіт, п'ятниця. Починаємо новий день. У нас сьогодні таке сонечко, віконечко на провітрюванні стоїть, аромат акації йде. Люди щось там уже на вулиці спілкуються, хтось кудись іде, хтось когось зустрів. Життя продовжується. Хтось на машині по своїх справах поїхав. А Таня збирається на базар. А півонія на всю хату. Аромати віддає. І я ж не сказала, гляньте, білі оці півонії, вони в вазочку, що кумаська мені подарувала. Як воно пасує гарно. І такі аромати йдуть на всю хату. Така краса. Дівчата, я йду, дивлюсь, якісна побудова хімія для дому, а я таку не бачила. Оце так деревня. А може хтось користувався такою вже? Напишіть, будь ласка. Друзі, пам'ятаєте, взимку це було, я вам казала, що хотіла пройти до ялинок. Тут після снігу, дощу було дуже мокро. Дивіться, у нас зробили нова доріжка, щоб до ялинок Таня ходила. Ви розумієте, коли я була в парку і казала про те, що щось у нас там ремонтують, а у нас стежку цю нову робили. Ось така стежка. І до ялинок можна підходити, як хочеш. Класно. І фонтанчик тут, ну, тут ще до ладу не довели, зрозуміло, бачите, нічого, щось буде, але стежка така в нас нова з'явилась в парку. Це я вирішила зайти в парк, щоб з вами трішки поспілкуватися, дещо розповісти, те, що і вчора, що я там була зайнята, я вам казала, не хотіла. Хочу, щоб ви фонтанчик бачили. Ось так. За деревом не видно. Ладно. Ви мені завжди писали, коли там з серцем щось не так: Таня, звернись до лікаря, звернись до лікаря. Я завжди вам кажу, бережіть себе, себе потрібно зберегти. Але, знаєте, останнім часом відчуваю, що я якась Не то, що я там лінтяйка, не то, що я там не хочу щось робити. У мене начебто як сил немає. Я така вся якась як не своя. Я не знаю, як це пояснити, але ну, щось воно таке, мені постійно хочеться спати. Зранку я прокидаюсь, я роблю оцю ж гімнастику, зарядку, якісь рухи я роблю. Дотримуюся графіку сну, все, ну, дотримуюся, <laughs> намагаюся. Але ж, ну, що таке оці подихи? Це я відео монтую, я бачу, що це не тільки вас може дратувати, мене це дратує, по-перше. І вирішила таки, записалась до лікаря, сходила, зробила кардіограму. Це вчора, коли ми з вами фотки подивилися, я пішла. Все нормально, нічого поганого немає. Я кажу, так, все гарно, все зашибісь просто, а чому такий стан? І вже це, ну, тривалий час. А вона каже, ну, лікар каже, а коли ми всі останній раз повноцінно спали вночі? Я кажу, я вже не пригадаю. Каже, ну ви вдень ляжте поспіть, якщо у вас є така змога. Ну, тобто сон повинен бути. Бо тривалий час прокидатися ночі не спати, оце воно це і дає. Не виділяється там якийсь гормон, вона називала, ще щось. Коротше. Я кажу, ну, за сон щось так, ну, зрозуміло. І потім я їй ще питання задала, поставила таке питання, що коли я була у Києві і хотіла купувати біфрен, а мені порадили кардіобам в аптеці. Кажу, що ви на це скажете? Вона каже, ну це біфрен, це ліки, а кардіобам – це добавка. Каже, якщо ви приймаєте його, ви дуже і дуже допомагаєте своєму серцю. Можливо, у вас і кардіограма така нормальна. Просто дійсно, коли ти не висипаєшся, ти, ну, нема в тебе такого, як потрібно, щоб воно бути. І на завершення нашої розмови кажу, ну а як спати, ви ж самі розумієте. А вона каже, Хто в цьому винен, що сусід дуркуватий? Він каже, це точно. Сусід дуркуватий, ну нічого, завжди так не буде. У нас буде все добре. Ввечері вчора прогулювала. А, і я ще кажу, і зарядку я роблю. Зранку це обов'язково. Як не як, а роблю. І все одно, я така якась, мені хочеться отак от скластися, я не можу себе тримати так, щоб, знаєте, бадьоро якось. Я ввечері обов'язково вечірня прогулянка, і я ходжу дуже багато. І ще відволікаюсь тим, що там то квіточки якісь я, знаєте, знімаю, в Instagram виставляю під українську музику. Ну, хочеться і поширювати український контент, ви розумієте, і хочеться якось відволікатися. І вчора після розмови з лікарем, думаю, як ти пишаєшся, наприклад, своїм містом, тим, що як би не було, там квіти, там щось робиться. От навіть ця стежка, кому вона тут потрібна? Кому потрібно, той знає, де там ходити. Ні, зробили. Колись вранку, я зранку, пам'ятаєте, я була, я кажу, о, щось там роблять, а це вон стежку таку зробили. Я знаю точно, що у нас все буде добре. Треба терпіння і себе зберегти, це точно. Так, зараз ще в аптеку мені зайти, я вже забула. Це не мені, це сусідка каже, якщо ти йдеш, то купи, щоб я вже не ходила, бо теж каже, щось так. Тиск піднявся після цієї ночі трішки, так погано вона чогось теж спала. Кажу, та я куплю ліки, що будете бігати. А потім піду на базар. Щось з кабачат хочеться. З кабачків. Але корисне, але смачне, що хочеться, не знаю. Подивимось, мої дорогенькі. Так, все, пішли на базар. А, і ще зараз зайду в сільпо. Бо я там нічого купувати не буду, але вчора ввечері я купувала батончик, щось такого солоденького захотілося. Я такого батончику ще не бачила. Я купила, скуштувала, вау, супер, раджу. От зараз зайдемо в сільпо тут поруч. Потім в мене буде аптека, базар. Так, дівчата, ось такий, дівчата і хлопці, ось такий новий батончик, дуже смачний, 39 гривень. Я вчора скуштувала, ну, я іще буду такі брати.
І не знаю, хто виробник, будете в Сільпо, зверніть увагу. З марципаном такий смачний. І вчора була повна, а сьогодні вже трішки. Ну, тут ціна ось так написана, я без окулярів не бачу. Ну, 39,90, ну, 40 гривень, виходить, так? А що 10,99? Не знаю, подивимось. Ні, ну, 39 гривень точно. Раджу, раджу. А, і ще вчора ввечері, коли прогулювалась, купила ось таке мило. Ціна тижня зараз коштувала 70, зараз 55. Тут 900 грам, шик олівкове. Ну, я ще його не брала, але вигідна дуже ціна, зверніть увагу на ось таке мило. Ну, може, комусь ось дешевше з чим це. Ось таке бавовняне, <laughs> бавовнятко. Тому вигідна ціна зараз Сільпо. Так, все. Я вже буду йти, бо мені тут нічого більше не потрібно. Так, зайшла в простор. Якщо містер Пропер буде зі знижкою, треба буде брати. О, 127. Добре, я ще куди в Єву ще зайду, подивлюся. Так, 127. Запам'ятали, пішли в Єву. Так, в аптеку зайшла. Зараз іду. О, які у нас уже ромашки гарні. Які гарнюні. А в яку ціну? По 50 букет?
Вот такие букеты, видите, большие.
Ось такі по 50 гривень, да?
Вот такие большие.
Польові ромашки ось такі по 50 гривень. Дідусь продає. Ну, якщо я кожного дня буду <laughs> усіх купувати квіти, у мене буде якийсь магазин вже квітковий. Нічого, хай півони трошки постоять, потім будуть ромашки. Обожнюю ромашки. А я зараз підходжу вже в Єву. Подивимось. Так, в просторі 127 гривень, так був? Ой, треба було окуляри від сонця брати. Ну нічого. Подивимось, яка ціна в Єві на містер Пропер. Так, містер Пропер, містер Пропер. 175, 159, немає акції, бачите? Так, значить, в просторі треба буде купувати. 27,99, ну 28 гривень. Ось такі губки чорні. Моя знайома брала, кажуть, вони так пінять класно, оці не так, а от чорні чомусь піна дуже йде. Я кажу, може, ти новий миючий засіб якийсь новий купила? Вона каже, та ні, ну в мене ще є. Вирішила вам показати, поки сама згадала. Так, все, на базар. У нас уже пух починає Літати і дуже так рясно-рясно. Бачите, скільки його нападало вже. Купила огірки у нас по 70, редис 40 і полуниця 130 кілограм. Все в торбах. Тільки що побачила там з Петриківки полуничка по 120. А зараз я покажу, що я там на базарі купила. Це я купувала в одному місці полуниця, редис і огірки. За все це я заплатила 173 гривні. Ось така 130 гривень полуничка у нас. Каже, це в селі вирощують євроволокно чи що ото кладуть, тому грязючки немає, але це з села, я не знаю з якого, не буду казати. Ось такий редис, огірки, каже, це домашні, я гарантую. А кабачата по 75, от я два кабачата взяла на 39 гривень. І взяла ось таку сметанку, Магдалінівка наша робить 35 гривень. От. Скільки тут, ну, пів літра або 450, як завжди. Брала, це я 15% взяла, а коли вона класна, це перевірено. А коли я брала 20% жирності, щось вона мені не дуже була. А, 450. Я ж кажу, інколи відповідь на поверхні, а ми шукаємо десь там дрібним шрифтом. <laughs> Таке життя, що поробиш. Ось так скупилась на базарі. Порізала один тільки кабачок, ось так. Зараз буду його солити. Повикладаю. Це така смакота буде. Я колись так робила, але чомусь я про це забула. <laughs> Мені сьогодні потрібна ще кава і чорний шоколад. То ось чорний шоколад – це гормон радості, кажуть. Ой, такий прикольний. Молочний такий брала. Щось він мені не дуже, а цей нормально. Так, зараз посолимо наші кабачата. Так, трішки.
Ну, окрім кабачат, мені потрібно буде ще томати, сир в мене ось такий є, чеснок, але я його не купила, тому що я забула. Але, знаєте, в мене є, казали, Таня, навіщо? Та, на той випадок, коли я забуду, це ще в осени минулого року, пам'ятаєте? <laughs> Я його щось купувала по такій адекватній ціні. А мені казали, навіщо заморожувати чеснок, якщо він завжди продається. А, на той випадок, коли Таня забуде. О, все. Все докупи хочу зібрати зараз, щоб потім раз, два. І все готово. Так, а зараз в піалочку десь ложки 3 столові олії. Все змішаю, що там ще вирішила. Спеції, які вам завгодно, за смаком. Я вирішила ось такі томати додати, перчик, сушона олія. Зараз це все змішаю і сюди буду видавлювати чеснок. Ось і чеснок уже видавила, теж зараз розмішаємо. Це така смакота буде, ви собі навіть не уявляєте. Все, готово. Так, духовка вже на 180 градусів, порізала ось так томати, сир потерла. Зараз буду змащувати цією штукою наші кабачата. А спеції тут, які вам подобаються. Я якось те, що в мене є, а то, що в мене є, те, що в мене є, то мені і подобається. А у вас своє щось може бути. І зараз викладаємо томати. Томати бажано трішки присолити. Два томата впритик. Ну, тут трішки залишилося, то можна тут десь докласти так. Я трішки буду підсалювати томати, бо у нас так люблять. А у кого не люблять, то можна і не підсалювати. Так, все. І сир. І буду ставити в духовку десь на хвилин 15-20. Ну, у кожного своя духовка, то потрібно дивитися. Все. Ставимо в духовочку. Духовка в мене вже там нагріта. Відчиняйся. Все ж однією рукою. <laughs> На хвилин 20 так точно. А воно буде видно потім. Все.
Так, у мене пройшло 18 хвилин. Вже дістала, та достатньо, щоб не перепекати його. Аромати, знаєте, такі овочеві йдуть. Ну, які спеції ви додасте, такі аромати і будете мати. Так, переклала в тарілочку. Зараз буду пробувати. Це зараз коштую, знаєте, яка думка прийшла. Якщо там є ще варена ковбаска, і її так, ну, трішки не туди, не сюди, її дрібно можна порізати і якось так додати, теж буде смачно. Ну, кабачата то завжди смакота. Все, мої дорогенькі, бережіть себе і все буде добре. Обов'язково.